Продюсерська компанія Lucasfilm подає до суду на автомийку, що на околиці чилійської столиці. Вона звинувачує її в плагіаті, оскільки мийку оформлено у стилі телевізійної саги «Зоряні війни». Star Wash раніше ділилася в соцмережах відеороликами, на яких видно, як персонал станції виконує роботу в костюмах Чубаки, штурмовиків, Боба Фета та Дарта Вейдера. Юристи, які представляють автомийку, кажуть, що власник Матіас Хара якраз був у процесі реєстрації свого бренду в патентному чилійському органі, коли отримав позов від творця франшизи компанії Lucasfilm.
Ми зі сім'єю вирушили в подорож до С Ш А, і я постійно казав, що хочу відкрити автомийку.
Estábamos en Estados Unidos en un viaje familiar y eh, yo andaba todo el día transmitiendo como que quería poner un car wash, un car wash, y mi hija chica, tanto escucharme decir car wash, estábamos en el mundo de Star Wars, juego de palabras, me dijo: papá, ¿por qué no le pones Star Watch?
Моя донька так часто чула від мене «мийка машин», що коли ми були в Діснейленді в розділі «Зоряних воєн», вона сказала, чому б не назвати її «Зоряна мийка».
Адвокати Хари кажуть, що американська компанія хоче заблокувати реєстрацію назви, стверджуючи, що бренд автомийки надто нагадує стиль «Зоряних воєн». Власник чилійської фірми заперечує позов. За його словами, назва автомийки досить відрізняється від назви фільму, щоб уникнути плутанини, і що авторські права продюсерської компанії, хоч і поширюються на такі продукти, як іграшки, меблі та безалкогольні напої, не охоплюють сфери миття автомобілів.